Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про те, хто береже дорогу, якою ми йдемо по життю. Щоб справедливих стежок стерегти, і береже він дорогу своїх богобійних. Чи траплялось вам іти незнайомим маршрутом у темряві, коли навколо все затихає, а всередині починає звучати внутрішній тривожний голос? Кожен крок обережний, кожен шум лякає, бо ви не знаєте, що чекає за наступним поворотом. І раптом поруч з'являється хтось, хто добре знає дорогу, хто впевнено йде попереду. І це знайома вам людина, якій ви вже не раз довірилися у житті. Напруга спадає, вам стає спокійно, не тому, що дорога змінилась, а тому, що ви вже не самі. Ось саме це обіцяє Бог у приповістях другому розділі, восьмому вірші. Його обіцянка не абстрактна, не образна, а жива і конкретна. Щоб справедливих стежок стерегти, і береже він дорогу своїх богобійних. Він не байдужий спостерігач з неба. Він охоронець кожного нашого кроку. Той, хто йде поряд, провідник, який не просто вказує, а веде. Його присутність як щит на невидимому рівні. Його слово як компас, який ніколи нас не підведе. Його дух, Святий Дух, як внутрішній вогник, що підтримує в дорозі. Стережу і бережу, каже Господь. І Він говорить це зі всією турботою. Він бере під опіку не всіх підряд, а тих, хто щиро боїться Його. Тих, хто, можливо, не ідеальний, але щодня каже: Господи, я хочу бути Тобі вірним, навіть якщо дорога важка. Я не хочу зробити жодного кроку, що віддалить мене від Тебе. Я не все розумію, але я довіряю Тобі. Бог не шукає досконалих. Він шукає щирих. Його щит не для гордих, а для покірних. Його охорона не для тих, хто знає шлях, а для тих, хто визнає потребу в пастирі. І коли така душа ступає на життєву стежку, навіть якщо шлях через труднощі, втрати чи невідомість, Бог каже: я піду попереду, я не дам тобі загубитися, я триматиму тебе, навіть коли ти ослабнеш. Можливо, ви зараз саме на такій стежці, темній, самотній і незрозумілій. Можливо, ви не бачите, куди веде наступний поворот, але якщо ваш шлях – це Божий шлях, то ви вже не самі. Не ваша впевненість вас тримає, а Господня вірність. Не ваша сила оберігає, а Божа охорона.
Господи, у світі, де так багато невизначеності, дай мені ясність одного, що я з тобою. Допоможи мені триматись твоїх стежок, не сходити з дороги, яку ти бережеш. Дай мені страх перед тобою, не як тягар, а як джерело світла і мудрості. Стережи мої кроки, коли я вагаюся, підіймай мене, коли я падаю, і завжди веди туди, де ти, бо там безпечно. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.